Да, я готовий. Доброго дня. Наша сьогоднішня тема нашого брифінгу пов'язана з запобіганням пожеж на території Бучанського району. Хотілося б зауважити, що вже на протязі цього року нового у нас сталося сто тридцять пожеж на території району, на яких загинуло дев'ять осіб і дві особи травмовані в результаті цих пожеж. Основними причинами пожеж є порушення правил пожежної безпеки, порушення правил безпеки при експлуатації печей та димарів, коротке замкнення електричної мережі, необережне поводження з вогнем. Це становить значну небезпеку для наших громадян. Спостерігається порівняно з іншим роком зріст пожеж. Окрім цього, хотілося б зауважити про безпеку будинків підвищеної поверховості, які є на території Бучанського району. Їх, зауважу, найбільша кількість з усієї Київської області. На території Бучанської громади теж є такі будинки підвищеної поверховості. Керівництво Д С Н С і в тому числі і держава серйозно занепокоєна станом протипожежної безпеки будинків підвищеної поверховості. В зв'язку із обстрілами ворога маємо, на жаль, <clears throat> дуже сумні факти, коли внаслідок ворожих атак потрапляння відбувається в будинки підвищеної поверховості, в яких мають працювати системи, мають працювати димовидалення, має працювати система сигналізації, має працювати будь справними і утримуватись вільними евакуаційні виходи, система протипожежного водопостачання, тому що, самі розуміємо, підвищена поверховість, тобто, якщо потрібно гасити, то необхідно чимось гасити. І в розрізі цього нами була проведена значна робота, обстежені ці будинки підвищеної поверховості на території району. Запропоновані внаслідок обстеження, це не були перевірки, це було обстеження для того, щоб виявити недоліки, запропонувати, запропоновано балансоутримувачам цих будинків усунути вище зазначені порушення, винесено на комісію Т П Н С, в тому числі громади, району, заслухали на комісіях Т П Н С, але на, на сьогоднішній момент проблематика зберігається. Балансоутримувачі, це О С Б Б, в зв'язку із законодавством, зачасту вони ігнорують наші рекомендації, не хочуть, ну, на них звертати увагу в тому плані, що пояснюючи це тим, що громадяни, які є, власне кажучи, власниками цих будинків, сумісна власність, які наймають обслуговуючу компанію, не платять кошти за усунення порушень. Але проблематику це не знімає, тобто, на жаль, Це несвідома позиція, тому що коли відбувається біда, відбувається якась ситуація, тоді всі згадують чомусь за безпеку, за, за ті заходи, які ми пропонували. Окрім цього, хотілося б зауважити, як ми бачимо, погода нам, ну, скажімо так, дала такий посил в тому плані, що на водоймищах нашого району з'явилося, з'явився лід, а як з'явився лід, то істотно з'явилися рибалки, які займаються підлідною риболовлею, і це також становить небезпеку, тому що зараз вже бачимо сонечко, настільки я бачу по погоднім умовам, будуть вже, не буде вже від'ємних температур, будуть плюсові температури, почне таяти крига і як наслідок можливі небезпечні явища, які супроводжуються загибеллю людей на водних об'єктах. За це теж хотілося б зауважити коротенько, довести громадянам нашої, нашого району про те, що необхідно, не, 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 не потрібно при, зневажати дотримання заходів, пожеж, заходів безпеки, і якщо вже крига і плюсові температури, не відвідувати водойми, не наражати себе на небезпеку. Крім цього, ще серйозним таким явищем, яке вже, з яким ми скоро, ми, на жаль, стикнемося, це пожежі в екосистемах. Навіть під час зимового періоду, коли була суха погода, не було снігу, не було дощів, в, зим, в зимній період ми вже маємо випадки пожеж в екосистемах на нашому, в нашому районі. Тобто, знову ж таки, громадяни не хочуть дотримуватись правил пожежної безпеки, або недопалки залишають, або е, можуть і самі з якихось там переконань, що там, щоб була трава зелена, красива, випалити суху рослинність, цього робити не можна. Як наслідок горить суха рослинність, займаються торфовища і стихійні сміттєзвалища, які, на жаль, є на території нашого району. Люди несвідомі залишають сміття, потім загорається трава, а від цієї трави загорається стихійні сміттєзвалища. Тому хотілося б попередити всіх громадян, звернутися до всіх громадян, щоб не порушували правила пожежної безпеки, не випалювали суху траву, не викидали сміття і не наражали на небезпеку себе і оточуючих. Дякую, у мене все.
А які саме рекомендації? От ви говорили про багатоповерхові, високоповерхові будинки, я так розумію, ну я зрозуміла, ви може мене поправити, що, я не знаю, там по чи, чи ці шланги не дотягують, чи висота не дозволяє. То які саме рекомендації, що мають зробити е, все-таки керівництво О С Б Б, місцеві жителі, які мають самі про себе потурбуватися?
Ну, шланги не дотягуються найменше із бід, які, які можуть бути. Вони то скрізь дотягують, якщо вони є. На жаль, знову ж таки, несвідомі громадяни, я бачив відео навіть, вони, ну, не видно, що за громадянин, нічого не можна зробити, крадуть, банально крадуть пожежні рукава, які розміщені в пожежних внутрішніх кранах, стволи пожежні, хто, комусь, можливо, на присадибну ділянку, хтось здає на метал, хтось іще з якихось там своїх переконань, ну, невідомо яких, так. І істотно вже скористатися внутрішнім пожежним краном на висоті більше шістнадцяти поверхів, ну, або навіть і дев'ять, і п'ять, і без різниці. Тобто, ну, не можна, да, якщо немає чим користуватися. І крім цього, для того, щоб звідти потекла вода, потрібно, щоб була справна система внутрішнього водонапору, щоб були справні насоси, підвищувачі, які потрібно обслуговувати, які треба перевіряти, обслуговувати їх. Потрібно перевіряти справність всієї системи, в тому числі сигналізації, яка під час виникнення якоїсь ситуації, пожежі, в тому числі, ну не в пожежі, а в ну, пожежі, вона вмикає в роботу всю систему, сигналізує проживаючих про те, що в будинку сталася пожежа, голосовим повідомленням, сигналізацією безпосередньо. Вмикає насоси-підвищувачі, які подають воду, підпор води дають уже безпосередньо до пожежних кранів. І навіть пожежні, коли йдуть ліквідовувати небезпеку, йдуть ліквідовувати цю ситуацію, не на висотні етажі не, ну, ще важко подати, прокласти рукавні лінії, подати напір для того, щоб був тиск для ліквідації наслідків аварії якоїсь. Якщо насоси підвищувачі не працюють, то це дуже складно. От такі складно. І окрім цього, ще для того, щоб громадяни могли ефективно евакуюватися, потрібно, щоб була справна система димовидалення, тому що задимлення на сходових клітках, це становить небезпеку, продукти горіння небезпечні, можна отруїтися, втратити свідомість і, і навіть загинути. Да? Тому це система комплексна, система серйозна і нею не можна нехтувати.
А скажіть, будь ласка, щоб це, якщо це не встановлено, чи є якісь там, я не знаю, гранти від чи державні якісь допомоги на ці, ці На
Е, Дивіться, є, я вже в своїй доповіді сказав, це власність, співвласність громадян.
Угу.
І громадяни утримуються за власні кошти.
Угу.
Вони мають наймати організацію, голосувати на зборах свого будинку про те, що ці кошти виділя... вони хочуть виділити ці кошти, передбачити і утримувати систему. Це так, як вони платять за обслуговування там електричних мереж, за подачу собі електроенергії, газових мереж, в тому числі туди включається і обслуговування цих мереж. От чомусь, на жаль, громадяни вважають, що це не потрібно. Я ж ще раз говорю, це ж громадяни будинку, да, які проживають, і вони там вважають за потрібне, там, ну, нічого страшного, якщо ми візьмемо цей рукав і понесемо кудись на дачу.
Угу.
Ну, хтось так собі прийняв таке рішення. Да? Ну, так його купити складно, ну, не хочеться тратити, краще його взяти. Ну, запозичити, як то кажуть. Істотно, О С Б Б, чи мають вони там обслуговувати, чи не мають, я не знаю, тому що на сьогоднішній момент, в принципі, більша частина відповідає нам, ну, поки що в усному форматі, про те, що їм коштів і, скажімо так, рішення громадяни не прийняли по, по виділенню коштів на обслуговування саме наших систем. Як наслідок, ми ж бачили, внаслідок ворожих прильотів серйозні пожежі не тільки в Києві і області, але й по всій Україні.
Угу.
Ну, статистика і, на жаль, печальна статистика, і, на жаль, ситуація говорять самі за себе. Я думаю, хто свідомий, має задуматися над тим, що я сказав. От і все.
Угу. Дякую.
А скажіть, будь ласка, які помилки люди роблять найбільше під час пожежі <clears throat> і як їх можна уникнути?
<laughs> Ну, помилки важко так сказати, розумієте? Питання в тому, що людина буде рятувати себе в будь-якому випадку, це її основний інстинкт, так? І, звичайно, коли людина відкриває двері своєї квартири, а на сходовій клітинці повно диму, який мали видалити система димовидалення, то вона туди не піде, в цю, на ці, тобто вона буде на балконі перебувати, ще там де-інде, якщо це є балкон, вікно. Навіть бувають випадки, коли людина, надивившись фільмів, думає, що пожежники розкриють рядно знизу, да, там, чи якусь, натягнуть якусь там
Угу.
попону там, чи щось інше. Там якийсь момент, ну, знову ж таки, все питання від висоти, да, і як би там не було, Самі можете зрозуміти з, з курсу фізики, що тіло з вільною швидкістю падіння три чотирнадцять метрів за секунду і пролетівши там з такої висоти, хто її там... Ну, тобто, єдине, що може врятувати, це техніка висотна, яка може, але ж їй треба знову ж таки під'їхати. Забувся ще один випадок, що окрім заходів, які потрібні для, для які потрібні кошти, да, ну, оце що, все, що я проговорив, це кошти, це виділення коштів, але немає банального розуміння про те, що велика машина, чим більше машина достає до більшого поверху, тим більше їй треба місця для того, щоб заїхати, розкластися. Ну, це велика фізична машина, так, великий механізм. Да? А ви ж самі бачите, які паркування в нашому, в наших, любе Ж К будь-яке заїдь, і дуже багато добродіїв, називаємо їх так, да, які стають так, як їм зручно. Їм так зручно, от вони й стають. І, повірте, було дуже багато випадків, коли такі машини банально заважають робити нам нашу роботу. Ми просто, і вони навіть інколи не сильно спішать забирати ці машини. Тобто така ситуація. Тобто для цього, знову ж таки, не треба голосувати за виділення коштів, для цього не треба виділяти кошти. Для цього просто потрібно поважати себе і інших. От і все, більше нічого не потрібно. От я вам відповів на ваше питання.
Мгм. Дякую.
Дякую вам.
Дуже важко.